Всім привіт! Ви на каналі Meykanemo. Сьогодні четвер, день, коли ми розповідаємо, що прочитали за вас. Так-так, ми прочитали це за вас. Традиційна четвергова рубрика на Meykanemo, в якій ми переповідаємо зміст цікавих статей, які встигли побачити протягом тижня. Взагалі, я обіцяла переказати австралійське дослідження про китайські технології переконання. Там TikTok – це тільки вершина айсбергу, хоча те, як він крутить вашими мізками, вражає в поганому сенсі. Але у вівторок журнал Popular Science опублікував свій традиційний ТОП-50 технологій цього року. І ми просто не змогли пройти повз. Тому технології переконання трохи посунулися. Отже, журнал разом з експертами обирали по топ-5 винаходів, проєктів, продуктів в 10 категоріях: гаджети, розваги, аерокосмічна галузь, персональний догляд, авто, інженерія, спорт і активний відпочинок, дім, аварійні служби та девайси і здоров'я. Ми вирішили поділити цей ренкінг навпіл, бо описати 50 пунктів то трохи too much. Тому сьогодні пройдемося по переможцям в гаджетах, розвагах, персональному догляді, аерокосмосі та авто. А наступного четверга випустимо другу частину про інженіринг, emergency, дім, здоров'я та спорт. Тож підпишіться і поставте дзвіночок, щоб не пропустити. Якби ми спробували спрогнозувати, яким буде цей список на початку 2024 року, ми б припустили, що він буде наповнений незвичайними пристроями з підтримкою штучного інтелекту, такими як Rabbit R1 або Humane AI Pin. Фраза «тепер із штучним інтелектом» домінувала в споживчій електроніці останніх двох років. Ці пристрої обіцяли безперешкодний доступ до потужностей нейронних мереж у формах, які б легко інтегрувалися в наше життя. А потім ці пристрої з'явилися на ринку. Програмне забезпечення виявилося повільним і забагованим, а апаратна частина важкою і незграбною. Можливо, автономні пристрої на базі штучного інтелекту ще дочекаються свого часу, і ми озирнемося назад, сміючись із цих скромних початків. Однак у реальності великим проривом 2024 року стала гарнітура Vision Pro від Apple, вважають у Popular Science. Цей пристрій має власні виклики, які необхідно подолати, але вже зрозуміло, що це щось зовсім інше, важливе і достатньо дивовижне. У список також увійшла інноваційна професійна камера від Sony, найзручніший, на погляд редакції, дрон І телефон, який можна назвати недоступним для розваг, звісно, у найкращому сенсі цього слова. Отже, перше місце – вибір року Vision Pro від Apple. Гарнітура змішаної реальності, що поєднує доповнену реальність із справжнім світом. Її екран із 23 мільйонами пікселів забезпечує 4К якість для кожного ока. Камери передають зображення навколишнього світу у реальному часі, а цифрові об'єкти, такі як екрани чи ігрові елементи, інтегруються у ваш простір. Vision Pro пропонує користувачам абсолютно новий рівень взаємодії, без кнопок чи контролерів. Це перший пристрій Apple, розроблений спеціально для просторових обчислень. І він має дійсно великий потенціал для змін у сфері AR. Друге місце – фотоапарат A9 III Body від Sony. Перша у світі бездзеркальна камера з глобальним затвором, що усуває ефект змазування при зйомці швидкорухомих об'єктів. Камера працює на основі нового сенсора, який зчитує кожен піксель одночасно, замість послідовного сканування. Вона здатна робити знімки зі швидкістю до 1/80 секунди. Хоча камера має певні обмеження, наприклад, шум при слабкому освітленні, її здатність забезпечувати точність у динамічних сценах відкриває абсолютно нові горизонти у фотографії. Третє місце – DJI Neo. Компактний дрон вагою лише 135 грамів, який пропонує функції преміум класу за ціною менше $200. Завдяки простому керуванню через смартфон дрон підходить для початківців, але також сумісний із професійними контролерами. Neo може автоматично слідувати за об'єктами чи виконувати запрограмовані траєкторії польоту. Це найкраще рішення для контент-креаторів, які шукають доступний спосіб знімати 4К відео. На четвертій сходинці Palma від BOOX. Смартфон із екраном на електронному чорнилі E-Ink, що пропонує здоровий спосіб користування гаджетами. Екран з діагоналлю 6,13 дюймів з високою роздільною здатністю 1200 DPI забезпечує ідеальну якість тексту для читання. Цей пристрій дозволяє працювати з базовими додатками без зайвих відволікань. Palma створений для тих, хто хоче зменшити залежність від соціальних мереж та іншого цифрового шуму. І п'яте місце – Snapdragon X Elite від Qualcomm. Новий процесор призначений для Windows комп'ютерів та планшетів. Snapdragon X Elite відкриває нові можливості для створення ультратонких та продуктивних пристроїв. Ми робили про нього сюжет в одному із дайджестів техноновин влітку. Я покладу лінк в коментарі, щоб ви могли самі подивитися, що він може.
Наступна категорія – розваги. Не часто трапляється, щоб ми вручили нагороду компанії, яка існує вже 401 рік. І це не помилка. Пишуть у підводці до цієї п'ятірки автори Popular Science. Переможцем у цій категорії цього року стала компанія Zildjian, заснована у 1623 році. Вона має величезний архів тарілок для барабанів, які відіграли значну роль у розробці її нині відзначеної нагородами електронної ударної установки. У цьому списку також є дві телевізійні технології від провідних гравців ринку LG і Samsung. Хоча 2024 рік був жахливим для великих кіноблокбастерів, це був вдалий рік для телевізорів. Отже, перше місце в категорії розваги – ALCHEM-E від Zildjian. Перша гібридна електроакустична ударна установка, що поєднує реальні барабани з цифровими технологіями. Справжні корпуси склена та інтегровані тригери забезпечують швидку реакцію і точність. Вражаюча особливість – це цифрові тарілки з лазерними вирізами, які знижують гучність і дають змогу вибрати різні звуки, зокрема із знаменитого архіву Zildjian. Друге місце за телевізором LG Signature OLED T. Прозорий телевізор з OLED-екраном, який може змінювати свій вигляд. Шар контрастної плівки на задньому фоні створює звичайне чорне тло для перегляду, а при натисканні кнопки він стає прозорим. Цей ефект дозволяє одночасно бачити картинку та об'єкти за телевізором, створюючи справді унікальний візуальний досвід. І одразу слідом за ним третє місце – Samsung S95D OLED TV. Інноваційний телевізор із матовим покриттям, яке усуває відблиски навіть у яскравих приміщеннях. Завдяки технології Quantum Dot OLED він забезпечує насичені кольори та високу яскравість, що робить його ідеальним вибором для будь-якого освітлення. Наступний, четвертий – Snap Tap від Razer. Функція для клавіатур, що змінює правила гри для геймерів. Вона дозволяє уникати затримок у русі персонажа, забезпечуючи плавний перехід між напрямками. Ця технологія особливо важлива для конкурентних ігор, де навіть секунда має значення. І на п'ятому місці MW75 Neuro від Master and Dynamics. Навушники з датчиками EEG, які відстежують активність мозку та підказують, коли варто працювати, а коли вже відпочивати. Навушники аналізують сигнали мозку, щоб допомагати користувачам підвищити продуктивність і уникнути перевтоми.
Аерокосмічна галузь. Минулого року аерокосмічна галузь була настільки насичена захопливими розробками, що, думаю, вибір фінальної п'ятірки став для редакції справжнім викликом. Від зростання екологічно стійкої та зеленої авіації до загального прогресу в галузі державних і приватних космічних інновацій, 2024 рік став поворотним моментом для майбутнього авіаційних технологій. Найсміливіші прориви включали літаючі таксі на водневій енергії, ракетний літак, здатний досягати космосу, комерційних астронавтів, які вийшли за межі свого космічного корабля, можливе повернення до надзвукових авіаперельотів та запуск місії, спрямованої на пошук життя за межами поясу астероїдів. Нам в Meykanemo особливо приємно відзначити, що майже про всі ці проекти ми доволі детально розповідали у наших тижневих дайджестах. І, виходить, не дарма обрали саме їх. Тож, переможець року – літаючі таксі на водневій енергії від Joby. Літаючі таксі Joby Aviation на водневій енергії є проривом у регіональних подорожах. Завдяки заміні традиційних батарей на систему рідкого водню цей апарат досяг дальності польоту близько 800 кілометрів, значно перевершивши попередній показник у 250 кілометрів. У липні таксі виконало тестовий політ на 850 кілометрів, довівши свою ефективність. У жовтні FAA представила нову категорію цивільних літаків, що відкриває шлях для популяризації аеротаксі, які можуть стати такими ж звичними, як і гелікоптери. Mk-II Aurora – ракетний літак для багаторазового використання від Dawn Aerospace. Цей апарат поєднує ракетні можливості з гнучкістю використання звичайного літака. Mk-II Aurora може злітати зі стандартних злітних смуг, що робить його ідеальним для дослідження атмосфери, спостережень Землі та експериментів у мікрогравітації. Його конструкція дозволяє виконувати кілька польотів на день, що є важливим кроком для зниження вартості космічних запусків. У майбутньому він може змінити уявлення про доступність космічних польотів. Polaris Dawn – перший комерційний вихід у відкритий космос від SpaceX. 12 вересня 2024 року команда Полярної зорі здійснила історичний вихід у відкритий космос, ставши першими комерційними астронавтами, які це зробили. Ця місія продемонструвала здатність приватних компаній розробляти та впроваджувати технології для виживання у космосі. Polaris Dawn прокладає шлях до ери, коли космос стане доступним не лише для урядових програм, а й для приватних підприємств та просто космоентузіастів. Четверте місце. X-59 Quiet Supersonic Transport від NASA та Lockheed Martin. Тихий надзвуковий літак, що повертає швидкі подорожі. Проект NASA QUIET має на меті усунути гучні звукові удари, що обмежували використання надзвукових літаків.
X-59, який дебютував у січні цього року, завдяки інноваційній конструкції створює лише м'який удар замість характерного звукового вибуху. Якщо тестові польоти у 2025 році будуть успішними, цей літак може стати початком нової ери надзвукових пасажирських авіапольотів над заселеними територіями. І п'яте місце – Europa Clipper від НАСА. Місія з пошуку життя в орбіті Юпітера. Запущений у жовтні, Europa Clipper досліджує потенціал для існування життя на супутнику Юпітера – Європі. Вважається, що під її замороженою поверхнею знаходиться солоний океан. Clipper оснащений інструментами для аналізу водяної пари, яка вивергається через тріщини та зйомки поверхні. У 2031 році зонд здійснить десятки польотів поблизу Європи, що може кардинально змінити наше уявлення про потенційну населеність цього супутника та підготувати ґрунт для майбутніх місій. Від космосу до власної ванної. Наступна категорія – персональний догляд. Безліч засобів особистої гігієни. Гаджети чи лікувальні засоби, домашні спортзали та туалетні столики. Всі вони обіцяють інновації. І все ж мало хто справді виконує. Компанії, які розробляють косметику, харчові добавки, інструменти для фітнесу та інші засоби для оздоровлення, як правило, обмежуються модними словами, не особливо вдаючись до досліджень, щоб створити щось справді нове. Однак це не означає, що немає вартих уваги передових засобів особистої гігієни. І цей рік приніс деякі дуже помітні пропозиції. Від високотехнологічних засобів відстеження сну та активності, які забезпечують максимальну продуктивність, до найсучасніших фенів для волосся, які дають вашій шкірі голови відпочити від опіків. Ось 5 продуктів для краси та оздоровлення, які справді підтверджують свої великі обіцянки. Переможець року Oura Ring 4 від Oura. Новий Oura Ring 4, представлений 3 жовтня, є оновленням попередньої моделі, що вже отримала визнання. Ця версія має вдосконалені пласкі сенсори, які підвищують комфорт носіння, та інноваційний алгоритм Smart Sensing, що покращує точність зчитування даних. Кільце автоматично активує сенсори залежно від фізичної активності користувача, що дозволяє забезпечити до 8 днів автономної роботи. Завдяки вдосконаленому застосунку трекер надає дані про якість сну, стрес, фітнес та репродуктивне здоров'я. За різноманіттям розмірів і преміальними оздобленнями Oura Ring 4 є найбільш зручним і функціональним пристроєм у своїй категорії.
Друге місце – Custom Jet Oral Health System від Proclaim. Proclaim пропонує індивідуально налаштований пристрій для догляду за ротовою порожниною, який виготовляється з використанням 3D-сканування в кабінеті стоматолога. Система має до 60 водяних струменів, розташованих для ефективного очищення між зубами та під яснами. Процедура займає лише кілька секунд і підходить для всіх членів родини завдяки змінним насадкам. Це пристрій, який дійсно перевершує звичайні іригатори за точністю та зручністю. Bond Shaper Curl Rebuilding Treatment від Olaplex. Швидке рішення для пошкоджених локонів. Новий засіб від Olaplex використовує запатентований пептид для відновлення зв'язків у волоссі, які відповідають за форму локонів. Ця процедура без болю та значного часу відновлює кучері, роблячи їх здоровішими і об'ємнішими. На відміну від інших засобів, які фокусуються на вирівнюванні, Bond Shaper спеціально створений для власників саме кучерявого волосся. Четверте місце – Pod 4 від 8 Sleep. Індивідуальна температура для ідеального сну. Цей розумний матрацний топер циркулює воду, щоб охолоджувати чи нагрівати тіло під час сну. Пристрій має дві незалежні зони для партнерів, що дозволяє створювати різні мікрокліматичні умови. Завдяки 36 біометричним сенсорам алгоритм автопілот автоматично коригує температуру протягом ночі для забезпечення максимального комфорту. І завершує топ-п'ятірку Supersonic Nural від Dyson – інтелектуальний фен, що захищає шкіру голови. Новий фен Dyson має сенсори TOF – Time of Flight, які визначають відстань до волосся та автоматично регулюють температуру, щоб уникнути перегріву. Ця технологія, що зазвичай використовується у роботах та автономних автомобілях, забезпечує здоров'я волосся та шкіри голови, зберігаючи швидкість сушіння. Dyson знову підтвердив свою репутацію новатору у сфері догляду за волоссям. І останній розділ на сьогодні – авто. У 2024 році в автомобільному світі все нове та блискуче не обмежувалося лише електромобілями. Поки індустрія працює над вдосконаленням інфраструктури зарядних станцій для електрокарів і створює їх нові покоління, на передній план виходять інші технології. Серед них передові системи для салону автомобіля, вдосконалені аудіосистеми і навіть ремінь безпеки, спеціально розроблений для людей, які пережили рак молочної залози. І, хоча він і не має коліс, новий гоночний апарат від Sea-Doo. Це справжня ракета на воді, яка може обігнати навіть голодного алігатора. Отже, список автомобільних інновацій, які точно заслуговують на увагу від Popular Science.
Переможець року – Nautilus від Lincoln. Nautilus оснащений 48-дюймовим дисплеєм, що простягається через усю панель приладів. Користувачі можуть налаштовувати інтерфейс через окремий 11-дюймовий сенсорний екран, відображаючи тільки потрібну інформацію. Автомобіль підтримує Apple CarPlay, Android Auto, Alexa, а також пропонує функції відеоконференцій та стрімінгу. QX80 від Infiniti. Новий QX80 отримав оновлений 3,5-літровий двигун із подвійним турбонаддувом потужністю 450 кінських сил. Але справжня інновація – це нова інформаційно-розважальна система та аудіосистема від аудіокомпанії Klipsch. Це перший раз, коли Klipsch інтегрований у повнорозмірний позашляховик. І, здається, компанія зробила все можливе, щоб справити враження. Опція включає 24 чіткі динаміки. Якщо вибрано налаштування Individual Auto, динамік у підголовнику водія направляє навігаційні вказівки, музику або телефонні дзвінки безпосередньо на водія, а пасажири продовжують слухати музику або спокійно собі дрімати. Це також хороший спосіб для батьків покоління X послухати свій список пісень без того, щоб діти покоління Z позаду скаржилися на вибір. Боже, мені треба ця штука і можна навіть без Infiniti. Неочікуване третє місце RXP-X від Sea-Doo. Особистий водний транспорт, що б'є всі рекорди. RXP-X має потужність 325 кінських сил і розганяється до 100 км на годину за 3,4 секунди. Завдяки новому турбонагнітачу і іншим вдосконаленням цей водний скутер забезпечує неймовірну маневровість та швидкість, перевершуючи інші моделі. Bluetooth динамік Tacoma від Toyota. Технологія твердотільних батарей у дії. Цей портативний динамік є частиною 10 динамічної аудіосистеми Tacoma. Завдяки твердотільній батареї цей динамік менш схильний до деградації, спричиненої високими температурами, що робить його надійнішим і довговічнішим. І останній фіналіст на сьогодні – SupportBelt від Ford. Інновація для комфорту пацієнтів після мастектомії. SupportBelt – це накладка на ремінь безпеки, яка знижує тиск на грудну клітину, забезпечуючи комфорт для людей, які перенесли операцію. Цей аксесуар виготовлений із м'яких перероблених матеріалів і доступний безкоштовно через сайт Ford. На сьогодні на цьому завершимо. Наступного тижня чекайте на топ-п'ятірки в наступних 5 номінаціях. Нагадаю, що це був вибір року від журналу Popular Science, який з 1988 року обирає топ-50 технологічних новинок за рік. Тож залишайтеся з Мейканемо і за тиждень продовжимо. І несіть в коментарі свої власні топ-новинки. Може, зробимо свою альтернативу списку Popular Science. Спокійного всім вечора і любіть технології.